З ким треба дружити? Не впрягайтеся разом з невірними в чуже ярмо. Що може бути спільного у праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Яка згода Христа з Веліаром? Яка частка вірного з невірним? Або яка згода між Божим храмом та ідолами? Адже ми храм живого Бога, як сказав Бог, вселюся в них, і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтеся, і я прийму вас, і буду для вас Отцем, а ви будете для мене синами й дочками, каже Господь Вседержитель. Амінь.
Якщо це відео торкнуло твоє серце, залишайся з нами. Підписуйся на «Маяк Життя», поділись цим відео з близькими і відкривай Біблію сам, досліджуй Слово та знаходь відповіді разом з Богом. І залиш свої враження в коментарях.